У Подільському районному суді Кропивницького допитували жителя області, якого підозрюють у написанні проросійських матеріалів. Підозру чоловікові оголосили у червні минулого року за статтею «Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України», розповів прокурор Володимир Лещенко.
Житель Кіровоградської області обвинувачується в тому, що протягом 2022-2023 років здійснював ряд публікацій, в тому числі в російських соціальних мережах, в яких містилися заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та виправдовування збройної агресії. Пояснював, що причинами всього цього конфлікту слугують інші причини, аніж Російська Федерація і вторгнення на територію України.
Зі слів прокурора, у матеріалах справи є висновки експертиз про публікації, які розміщував чоловік. Їх у цілісному вигляді будуть озвучувати у суді.
У наданому на дослідженні тексті публікації в соціальній мережі, в даному випадку у нас Facebook, починається словами «Спасіння в правді» та закінчується словами, значить, «Отношения между странами и властями подобны отношениям пауков в одной банке, пожирающих друг друга и убивающие ресурсы. Встановлено наявність виправдовування».
Під час допиту обвинувачений сказав, що тексти писав особисто, але з обвинуваченням не згоден.
Там написано, що я оправдовував агресію. Я, якщо проаналізувати всі мої статті, я проти всякої агресії. Там всі мої статті, що там надруковані, там їх більше тисячі. Вони мають духовний зміст.
Чи підтверджуєте ви той факт, що ви були зареєстровані, значить, і здійснювали публікації на російському сервісі Прозору?
Так, згідно Конституції. І це я там зареєструвався ще в 2008 році.
Ваші публікації, правильно?
А як же, так?
Так, Валерій Вєтєр, Валерій Овен, ваші соціальні мережі, ваші нікнейми, так?
Ні.
Після питання ставив адвокат Сергій Гольфіндер. Зокрема, запитував про позицію підзахисного щодо російсько-української війни.
Чи були в цих дописах виготовлені та поширені матеріали, в яких виправдовувалася збройна агресія Російської Федерації проти України?
Не було ні одного моєго висловлення, такого не було. Причини цього конфлікту я ще бачив задовго до вторгнення Росії в Україну. Зовнішні фактори, я їх знаю, всі про них знають, які зовнішні фактори. Хто гроші платив за це все.
Що саме має на увазі про зовнішні фактори, підозрюваний не пояснив. Вважає, що російської пропаганди під час війни не транслював.
Війна триває, ну сам контекст вас не, якби не бентежив?
Сам контекст? Так я ж навпаки хочу, щоб війна закінчилася. Для того я і викладаю свої думки. Я знаю і причини. Це мій обов'язок їх говорити.
Наступне засідання відбудеться 7 січня. Будуть досліджувати докази. Це публікації обвинуваченого у соцмережах. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на такий самий термін. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
В який час ви розповсюджували ці так